Всім привіт! Сьогодні хотілося б продемонструвати роботу нашого додатку, який ми виконували в рамках спринта по технології Hibernate. Це другий спринт, присвячений Hibernate в рамках нашого курсу. В нашій команді працювали Орест Демарчук, Роман Воляник і я, Ігор Терещенко. Для виконання цього завдання нам вже був підготовлений репо, в якому у нас були готові моделі. Нам потрібно було реалізувати репозиторії, точніше, там по одному-двох методах в цих репозиторіях. Нам потрібно було імплементувати наші сервіси і прописати тести для того, щоб перевірити роботу репозиторіїв і сервісів. Отже, в State Repository ми прописали методи find by name, find all by order by name ascending, тобто пошук по неспадаючому списку по імені. В Task Repository у нас find task by ID і find by state ID. В To-Do Service Repository у нас, перепрошую, To-Do Repository у нас є метод find all by user ID, і в User Repository у нас find user by email. Після цього ми приступили до імплементації наших сервісів. Role Service у нас вже був зімплементований, ми його, власне, не чіпали. Ми зосередилися на тих сервісах, які нам були потрібні. Це, перш за все, State Service Implementation, який дозволяє нам реалізовувати CRUD операції, такі як створити, знайти або прочитати, апдейтнути наші state, видалити, а також додаткові методи, такі як знайти всі, знайти всі по імені і знайти всі і відсортувати в неспадаючому порядку. В Task Service Implementation у нас, в принципі, також стандартні CRUD операції, плюс getAll і getByToDoID, який дозволяє по нашому to-do конкретному знаходити наші таски. В To-Do Service Implementation у нас є, окрім, знову ж таки, стандартних CRUD операцій, у нас є getAll і getByUserID, який, ну, виходячи з назви, дозволяє нам шукати to-do по ID юзера, який з нею асоційований. В User Service Implementation, знову ж таки, у нас є стандартні CRUD операції, які нам потрібні всюди. У нас є getAll і findUserByEmail, який дозволяє нам, власне, по нашому емейлу знаходити конкретного юзера з урахуванням того, що по завданню у нас з одним юзером міг асоціюватися лише один імейл. Після чого ми написали тести для нашого додатку. У нас є State Service тести, які дозволяють перевірити нам роботу всіх методів операцій, які є в State Service. Є Task Service Test, відповідно, To-Do Service Test <clears throat> і User Service Test. Тепер давайте запустимо наші методи, наші тести і подивимось, як вони перевіряють роботу наших методів. Так, ну, тести проходять успішно, чудово, у нас всі спрацювали, у нас 58 тестів всього для перевірки роботи наших сервісів, і всі 58 відпрацювали З позитивним результатом. Все працює, і тести допомагають нам це побачити. І давайте наостанок запустимо наш application, наш додаток, і подивимося, як же він справляється з тим завданням, яке, власне, і було для нього прописано. Отже, ми бачимо, що в нас в методі main в application було завдання знайти task service по ID to do, відповідно ID 7. І ми бачимо, що у нас main спрацював успішно, ми знайшли task з ID 7, в нього є всі відповідні поля, це ім'я, priority, який вибирається з нашого enum. Ми бачимо, що в нього є асоційований to-do з усіма відповідними полями і state. Отже, це було дуже цікаве завдання, мені було цікаво над ним працювати. У нас була чудова команда, я всім дякую за конструктивну роботу і до наступних зустрічей. Всім па-па!